В цьому відео розглянемо роботу з конструктором уроків, додавання матеріалів, а також налаштування відкриття уроків на курсі. Перейдемо до редагування курсу через меню «Курси». Далі потрібно знайти курс і клікнути на назву або на цифру поруч з кількістю уроків. Відкрити програму курсу. Матеріали можуть бути додані у вигляді відео, аудіо та у текстовому форматі. Редактор уроків дозволяє також прикріпити до уроку лінки та файли різного формату та розширення. Щоб перейти до налаштувань конкретного уроку, необхідно клікнути на його назву. Для додавання матеріалів використовуйте відповідні кнопки. Скористайтесь кнопкою «Відео», щоб додати відеофайли в урок. Є можливість завантажити відеофайл безпосередньо у сховище на платформі Kwiga. В урок можна додати будь-яку кількість відео. Окрім завантаження у сховище, відео в урок може також бути додане посиланням, вставити посилання на відео з YouTube, Vimeo чи BunnyCDN. Якщо бажаєте додати аудіо в урок, використовуйте кнопку «Аудіо». Щоб додати текст або зображення, використовуйте відповідну кнопку. Та сама кнопка використовується і для додавання даних зі сторонніх сервісів. В такому блоці можна додати, наприклад, Google форму, посилання на WordWall чи інші сервіси, що дозволяють вставляти код iFrame. Для таких блоків ви можете додавати назви секцій, щоб краще структурувати дані. Щоб прикріпити файл і поділитись ним з учнями, можна скористатись опцією «Файл». Більшість типів файлів додаються до уроків. Також для деяких доступна опція попереднього перегляду в уроці і є можливість заборонити чи дозволити скачування файлів. Варто зазначити, що по необхідності можна додатково структурувати дані в уроці з допомогою додаткових секцій. В уроці вгорі можна додати додатковий розділ з допомогою відповідної кнопки. Назви розділів також можна редагувати. Принцип наповнення розділів зберігається. Також є можливість додавати будь-який вид контенту – відео, аудіо, текст, зображення і так далі. Щоб перевірити, як матеріали будуть відображатись для учнів на курсі, рекомендуємо використовувати кнопку попереднього перегляду.
Повернемось до налаштувань уроку. Для уроків, також як і для модулів, доступне додавання прев'ю. Таким чином, зображення буде відображатись поруч із назвою уроку при перегляді програми курсу на публічній сторінці та при навчанні для учнів. Ще раз скористаємось попереднім переглядом і бачимо поруч з назвою уроку додане прев'ю. Відмітимо, що безпосередньо на курсі є можливість налаштувати графік відкриття уроків. Повернемось до налаштувань курсу та перейдемо на вкладку «Дати та затримки відкриття уроків». Так, наприклад, уроки чи модулі на курсі можуть бути доступні одразу після отримання доступу до продукту, чи можуть відкриватись поступово. Налаштувати можна як графік для кожного окремого уроку, так і загалом для модуля. Якщо на модулі налаштовано затримку відкриття, наприклад, через один день після отримання доступу до продукту, то і всі уроки, що належать до цього модуля, відкриються через один день від отримання доступу до продукту. Так, якщо потрібно налаштувати поетапне відкриття модулів, з допомогою налаштування через N днів можна на кожному модулі налаштувати, через скільки днів від старту доступу стане доступним модуль. Також є можливість налаштувати графік відкриття модулів чи уроків не у відносному, а у календарному значенні. Тобто обрати певну дату та час, коли, наприклад, той чи інший урок стане доступним учням. Під час налаштування календарного графіка рекомендуємо вказувати певний час, щоб у всіх учасників урок відкривався одночасно. Закриття уроків також можна налаштовувати як у відносному, так і у календарному значенні. Можна обрати дату та час, коли той чи інший урок стане недоступним для учасників. Зазначимо, що якщо на курсі в цілому є певна тривалість доступу, наприклад, ви відкриваєте доступ до матеріалів курсу на півроку, то немає необхідності налаштовувати закриття для кожного окремого уроку. На цьому все. В цьому відео розглянули, як працювати з конструктором уроків, а також як працювати з налаштуваннями затримок для уроків. Дякуємо за увагу!